Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, доброго ранку, це ранкове шоу «Зарядка».
За більш ніж п'ятнадцять років роботи на радіо голос Слави Дьоміна знає вся країна. За цей час радіоведучий став своїм в українському шоу-бізнесі. Та останні роки Славу можна не тільки почути, а й побачити на YouTube. Дьомін бере інтерв'ю у найпопулярніших українських зірок. Селебрітіс довіряють йому найдорожче – свої таємниці.
Це дуже дорого коштує, коли з тобою зірки щирі. І вони тебе сприймають все-таки не просто як людину, як, яку вони вперше бачать, а вони тебе сприймають е, більше, вони тебе сприймають як друга.
Та з інтерв'юера Слава Дьомін і сам перетворився на зірку. Українцям стало цікаво, чим та головне, з ким живе той, хто знає все про шоу-біз. А особисте життя Слави виявилось не менш цікавим, ніж у його героїв. Попри завантаженість на роботі, йому важливо присвячувати багато часу дванадцятирічному сину Владу.
Я обов'язково маю забрати малого зі школи. Я обов'язково маю відвести на тренування. Всі зйомки плануються навколо е, дитини.
Для нього важливо бути не тільки батьком, а й другом своєму синові. І не повторити помилок, яких припускалася у дитинстві Слави його мама. Методи виховання жінки були суворі.
Мене били там і за проступки, і для профілактики. Ну ти ж все одно щось погане зробиш. Мене навіть били оці, знаєте, резинкою, якою перев'язували колись оці кравчучки.
А от особисте життя ведучого тягне на справжній серіал. Разом з дружиною Ксенією вони були разом тринадцять років. Та у дві тисячі двадцять першому пара вирішила розійтись. Слава каже, стосунки зруйнував побут.
Коли зрозуміли, що з цього вже нічого не вийде, а, я сказав, ну, я тоді буду з'їжджати.
Пара розійшлась мирно, за майно не билися, дитину не ділили. От тільки Слава та Ксенія так і не розлучились. Війна навпаки тільки зблизила пару.
Чи є е, надія на е, воз'єднання? Надія є завжди. Чи є бажання? Бажання також є завжди. Я говорю за себе.
Чи зійшовся Слава Дьомін з дружиною та чи досі товаришує з усім українським шоу-бізнесом? Дізнаємось вже за мить.
І ось ця мить настала. <laughs> Слава Дьомін у нас. Привіт, вітаємо тебе.
Привіт. Доброго ранку, доброго ранку.
Ну тут тебе поки хлопці...
Але ти, Валь,
А де, Валь?
Дивись, моя мить настане через хвилину, хай там засмажиться.
ти квіточками прикрила, я розумію, але... але...
Бута, бутафорні е, ці печиво поклали?
Все нормально. Ні, це давай це відставимо, а рагу скоро буде, не звертайте. Ти не від головної теми не відходь.
Будь ласка.
Е, Так що у вас з дружиною?
А що у нас з дружиною? У нас дружина.
Ну, ти так натякнув, е, зійшлися ви, чи, чи, чи думаєте кожен за себе, як ти сказав?
Ти знаєш, я, по-перше, одразу хочу сказати, що я бажаю, щоб кожен, хто там, у кого якісь стаються негаразди в стосунках, щоб вони залишилися в таких стосунках, як я з Оксаною. Тому що ми розійшлися, ми в класних стосунках, тому що ми, перш за все, подумали про сина.
Сина.
Так, щоб він не страждав від того, що у нас, ну, пройшло кохання. Ну, тобто, любов є, кохання немає, так? Е, тому ось так.
А це відбулося одразу чи ні? Бо я пам'ятаю якийсь момент, коли е, все одно була якась гостра фаза.
Е.
Ви там ще з, з Осипчуком обговорювали, а в тебе, а в мене.
Угу.
А, чи ви одразу з миром розійшлися, чи ви все-таки працювали над цим?
Одразу. Одразу, ти знаєш, ми сіли, поговорили, оце дуже важливо, завжди розмовляти. Ну так, буває таке, що кохання проходить. І це, ну, це нормально, так? Ми сіли, поговорили і, знову ж таки, великим пріоритетом було забрати власне его, так, і поставити на перший план сина. Так? Тому що йому важче було. Не нам, не мені, не, не Оксані, а йому найважче було.
Угу. А з сином так само говорили?
Звичайно, звичайно, стандартно ми з ним говорили, напевно, раз на тиждень протягом трьох місяців, що тато з мамою люблять, люблять тебе так само, все добре, ну, ти, ти від цього не будеш ніяк страждати.
Угу.
Ну так, ти будеш і в тата жити, і в мами, і ми будемо час від часу
А от яке,
Я, знаєш,
зустрічатися.
най, най, зачекай секунду, яке найнезручніше запитання тобі поставив син за цей період?
Ти знаєш, немає незруч... найнезручніших питань, тому що е, я з сином настільки е, дружній, е, і мені настільки приємно, коли він говорить: тато, ти мій найкращий друг.
Угу. О, клас.
Ми можемо говорити про все. Е, і про е, дівчат, і йому дванадцять років, і про інтимні теми також, е, і про розлучення мами і тата, і про політику в тому числі, і про те, що Путін е, гівнюк.
Угу. Угу. Круто.
я так розумію, що е, Слава або дуже мудра людина, або е, регулярно дивиться наші рубрики з Анією Кушнурук, нашим психологом.
Звичайно. Саша, я е, ваш фанат.
От, бо говорити, говорити, говорити – це наскрізна тема. Взагалі, мені здається, Ані як психолога. Між собою треба говорити, з дітьми треба говорити, в стосунках треба говорити.
Завжди, завжди. Друзі, комунікація – це настільки важливо, тому що ми е, можемо отак сидіти в чотирьох, і кожен має свої думки. Якщо ми не будемо щось обговорювати, все, у нас будуть потім проблеми.
Ні, ну, ти знаєш, в мене просто, ну, в мене дитина, от в тебе скільки син?
дванадцять.
І в мене дванадцять. І в мене, коли мені там розказують тік-ток, блогерство, я не завжди встигаю це все зрозуміти.
А ти знаєш, оце, оце так важливо, Ігор, це так круто.
Я, і я зараз, я, я зараз починаю. Коли він мені розказує про футбол, Я нормально,
<laughs> То ясно.
Я в темі.
я можу, я можу говорити. Хоча він зараз сидить, мені каже, там Камавінга, Опамекано. Я кажу, Рома, хто то такі?
А я шарю TikTok, крінж, скам, рофл.
Я не встиг. От я, він, вони коли починають застосовувати, починають
Оце все.
Коротше, Слава, я буду тобі дзвонити, щоб на них питати.
за... Ні, вони коли починають застосовувати реально, вони коли починають застосовувати ті фрази, я кажу, Рома, ну а нормально можна поговорити, ну якби українською
А ти ви
Да, а, а...
мовою?
знаєте, до речі, прикол? Я нещодавно сказав, ну, щось <laughs> їдемо з, з малим, і я кажу, ну, щось ти мене заскамив. І він такий, тат, ну з твоїх, звісно, вуст <laughs> це слово не
Не дуже звучить.
Мене, до речі, дити- дитина
дуже.
А це що зробив?
старша теж засуджує. Вона каже: мам, давай ти не будеш так казати, тобі це не пасує. Я кажу, а чого тобі можна, а мені ні. Вона каже, ну, не треба, мам.
Ну, це так само, як ми, пам'ятаєте, ми в дитинстві також, коли наші батьки почали на нашій мові розмовляти, починали, ми такі, ну, ні-ні-ні, це вже трошки старики, да, не
Це наша територія, на неї... за- Але,
Типа, да, динозавр сюди не лізь.
треба, не треба.
але в нас є ще одне слово, про яке ми хочемо тебе спитати. Це не навпаки, навпаки, не з сучасності, а
Це погане слово? Так.
А з, мен, з минулого?
навпаки з минулості. У нас є е, історія про те, що ми кожного дня, щодня задаємо слово загадка. Це якесь українське слово, яке втратило е, повсякденність, так би мовити.
Давай. Ой, люблю таке, давайте.
Ми питаємо наших глядачів. Сьогодні слово вигилярний. Як ти думаєш, що це?
Вигилярний.
Вигилярний. Що це таке?
Це, напевно, якийсь чепурний.
Шипур...
Чепурний?
Наскільки точна людина практично?
Що, серйозно, я вгадав?
Так.
Практично вгадав. Отже, давайте подивимось слово,
Ми
А що я виграв?
е, слово відповідь. Ви виграв, е,
рагу.
О, дивись,
що ми тебе...
Жарне, так.
реально.
Який ти?
Real! Real!
А ми насправді думали, що ти знаєш такий викаблучний, який там
Ага.
Крутяж, крутяжний якийсь.
випендрьошний, да, такий, оце що його крутить постійно, вигиляє.
І це навіть, і це мені навіть ніхто не говорив. І я навіть вашому редактору не платив п'ятдесят доларів, щоб вона мені сказала правильну відповідь.
Ну, не знаємо, ми потім спитаємо, ми потім спитаємо це справу.
Серйозно, у вас так класно, слухайте, у вас світло є, генератори працюють взагалі.
Е, і їжа тепла є.
Ще їжа буде. Е, можливо.
Зараз буду дивитися, да, що там у нас в
Прекрасно.
Іди, іди якраз подивись.
духовці.
А, до речі, я читаю відповіді наших глядачів на слово не прутня, а путня
Путня,
Путня.
сьогодні було.
путня.
І путня – це відро. І багато хто написав, це відро,
Може бути, відня.
Відро?
відро, путня.
Відро, відро. Це галицьке, путня – це відро.
Я зі, я зі Львова, я не знав цього.
Ну, і я зі Львова, я теж не знав. І вони мене...
Ти на якій вулиці народився у Львові?
Я народив на Любінській.
На Любінській? Я на Золотій.
Та я біля аеропорту. А, ну так
О, ні, ну ти,
Так, давай
бачиш.
ні, ти такий
забирати квіти, можна відкривати це.
<laughs> Я біля, да, я біля аеропорту.
модний.
Ну, симпатично, симпатично, ми потім будемо смакувати, хай вона трішки, трішки прохолоне.
Так, що ми їмо?
Е, ти класно розповідаєш про стосунки, ти класно розповідаєш про те, що налагоджуєш цю, цей коннект із сином.
Угу.
А, а чи готовий ти, чи розглядаєш ти взагалі таку історію, що ви от зараз розійдетеся, наприклад, з дружиною, а потім зійдетеся, бо це війна могла так, знаєш, трішки вас розсмикати. Чи ви спокійно будете сприймати стосунки кожного з вас на стороні?
В нас, У нас роз'єднала не війна, тобто ми ще до так було, до повномасштабного вторгнення, і навпаки, ми двадцять четвертого лютого, якраз мені в п'ятій там двадцять позвонив мій помічник, каже, вставай, Київ бомблять.
Це було до. Угу.
І я перше, про що подумав, ну я е, е, живу недалеко від них, я перше, що подумав, що треба одразу приїхати е, до Оксани з малим і е, бути поруч. І ми були поруч, е, і, і досі там плюс-мінус ми поруч е, за цей час. Це дуже важливо.
Угу.
І ми там перші два тижні в Києві жили у друзів, всі разом, Тоді не було взагалі, і, і зараз не йде мова про те, що ой, там якісь складні стосунки. Зараз йде мова про те, щоб підтримувати і піклуватися один про одного.
Підтримати. Ти кажеш, приїхав до, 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 до Оксани з сином.
Так.
А оці моменти поділу, хто з ким?
Е, ні, ми обговорювали, і це знову ж таки, все комунікація, все обговорення, так? Е, ми е, тоді домовилися, що малий може бути або тиждень в мене, тиждень з нею, або у мене на вихідних е, п'ять днів з нею, або навпаки.
Угу.
Ну, це все по його бажанню. Тут важливо, знову ж таки, що хоче дитина.
Знаєш, це така глибока тема, що від неї, мені здається, що я зараз просто протягом цього ну, от ранку від неї не відійду. Це син-підліток.
Так.
Він непроста історія. Як ти з цим справляєшся? Чи ти читаєш якусь додаткову літературу? Бо у підлітків теж є історія, він може маніпулювати, тому що там мама одна, тут тато друга.
Може. А ви знаєте, до речі, була маніпуляція перший місяць? Такий... Е, Все дуже просто.
Як з цим справлятися?
Ми е, перший місяць, я пам'ятаю цю історію, коли е, я переїхав, і потім, і малий почав, це, знаєте, він навіть сам, може, цього не розумів, е, почав маніпулювати, що ой, там, а, а мені там погано, а я би хотів, купи мені щось. Ну, от так, такі історії.
Угу.
Угу.
І е, ми з Ксюхою про це поговорили. І одного разу я сказав: слухай, дивись, нічого, ну, з малим, нічого в тебе не змінилося.
Угу.
Ну, типу, ми стільки ж часу проводимо, ми е, стільки ж спілкуємося, так що не треба тут розказувати, що ти е, від чогось страждаєш.
Угу.
І його попустило, і все, все нормально.
Угу.
О.
Ну що, ми продовжимо.
Я якийсь такий ідеальний, друзі, щось <laughs> я сам, сам говорю.
А зараз ми знайдемо не ідеальну сторону Слави Дьоміна, але за мить.
Давай.
Хто в яку школу ходив, хто на
Збираються. Ходив, так.
Ми згадуємо, ми просто з Ігорем е, зі Львова, і ми прям е, кайфуємо зараз, коли
якій вулиці жив.
Та, що ми сусіди
обговорюємо.
Я, слухай, я хочу
практично.
Так.
поговорити трошки е, про зірок. Бо Валя анонсувала, що ти людина, якій довіряють е, свої
Ой. Давайте.
Так.
таємниці е, зірки України. Хто е, для тебе з артистів е, змінився от прям кардинально, його перевернула війна, хто відкрився по-новому?
Угу. А, для мене дуже м, відкрилася Даша Астафєва. От я пам'ятаю е, її позиція от прямо в перші місяці, і я настільки гордий був, що я з нею дружу, і що вона е, настільки чітко висловила свою позицію.
Угу.
Ну, звичайно, хто ж міг розчарувати, звичайно, ці дві прекрасні е, панянки е, Регіна, Регіна і, і е, Ані. От. Я, я скільки разів вже говорив про те, що я не хочу говорити про Ані Лорак, але от у мене якась така вселенська несправедливість є, і, і, і от нещодавно було у неї відео, де вона знову, ну, і знову щось наговорила, якусь чухню про...
Угу. А воно тобі підкидає ці відосики, а ти не стримуєшся.
Так, а воно, воно, воно з'являється отак в тебе в, в стрічці. Причому найцікавіше, що Ані Лорак досі на мене підписана в Інстаграм. Вона mm. бачить це всі мої сторіс, <laughs> все те, що я і про неї говорю в тому числі. Ну, це розчарування. Але, знаєте, кожен, напевно, сам вправі обирати, що робити, як себе вести.
А ти як змінився?
Я змінився, я почав цінувати життя.
Оце, напевно, найважливіше.
Філософ Слава Дьомін.
Знаєте, коли ти сидиш, е, от нещодавно <coughs> був коли обстріл, і ти сидиш і чуєш, як над тобою летить ракета, і ти прикриваєш сина,
О, це так, да. Угу, угу.
і розумієш, що від тебе ніфіга не залежить. Ну, тут ти починаєш цінувати життя.
Угу.
А давай до, до таких буденних і побутових. Світло економиш?
Давайте. Світло?
Як, як ви справляєтесь так?
Да.
Звичайно.
Воду на чому грієш?
В, а в мене все електричне.
Ні на
Угу.
Розумієш?
чому.
Ні на чому я не грію воду.
Ні на чому грієш. А
Я холодний, холодний душик приймаю.
А який поверх?
Одинадцятий.
О.
Mm.
Нічого, в зал зато не треба ходити.
Навпаки, Ігор. В зал треба ходити, щоб піти в душ. А ви що, ви економите воду?
Ти ж бачиш, як економимо, подивися, у нас тут все
Я.
Ні, ну світло то...
економно.
Дивись, я, я дома, я для. Все нормально?
<coughs> Тоді щось так буває.
Не зайшла.
Валь, дуже смачна страва, нормально,
Я.
Да, на здоров'я.
що ти? Чи може треба було, щоб Валя спочатку скуштувала, а потім
Дуже смачно.
А потім ми.
через хвилин п'ятнадцять?
Так Ігор активно їсть, що все смачно.
Хлопці мені вже довіряють насправді. Це так хотіла запитати, ти знаєш, і...
Ігор, ти щось збліднів.
Та ні, ну мені просто
Ти щось...
Та ну Ігорю.
сказали, каже, що на, на, на це.
Ні-ні-ні.
Так.
Я для себе, знаєш, я для себе визначив колись, я не пам'ятаю, колись ми сказали, е, казали фразу «одна лампа, один електроприбор». От я
Угу.
Запам'ятав цю схему.
запам'ятав цю схему, і я по квартирі так і ходжу.
Я собі гірлянди накупив з цими,
Якщо...
А я дітей відмовляю, так.
з, з батарейками.
Повербанки.
О, теж, теж варіант.
Да? З, з батарейками просто. Три батарейки, сто п'ятдесят гривень заплатив за це.
Я ще хочу... Слав, ще хочу до такої важливої теми. Ти знаєш, війна трохи зламала твої плани, твої мрії.
Купуйте, друзі, якщо що. Так.
Ти дуже хотів бути ведучим, ти почав цю, цю стежку. І, і телеведучим, так.
Телеведучим ти маєш на увазі?
І воно, ну, от обломилося трохи. Як ти...
Ми, ми не можемо називати телеканал.
Можемо?
А вже, а вже можна, так?
То, слухай, живемо трошки в інший час, вже, мені здається, все можна.
Так.
То
Все можна.
Так.
як? Як ти, е, як ти це сприйняв внутрішньо?
А, ви знаєте, круто було, коли ми е, місяць відпрацювали з е, Лілією Ребрик, і це було класно, це було класний досвід. І я, от щоб сказати, що я там сумую або щось таке, ні, за цей, за цей місяць, напевно, я е, закрив свій гештальт е, оцих прямих ефірів.
Угу.
От навіть зараз ми з вами в прямому ефірі сидимо. У мене, ну, зазвичай, друзі, щоб просто розуміли, так, коли ти, от навіть зараз е, все професійно, я бачу, горить лампочка, і я бачу, що ви зараз на мене дивитеся. Е, зазвичай, коли ти приходиш в прямий ефір, трошки цей тремор є, е, ти хвилюєшся.
Угу.
Абсолютно зараз немає жодного хвилювання. Е, і це, напевно, завдяки оцим прямим ефірам протягом місяця.
Тому досвіду. Ну, я тобі бажаю, щоб...
Так. Якщо ви мене візьмете до себе...
Ще одним сусідом? <laughs> Ну, дивись.
Я тобі розкажу.
Ігор, тобі, Ігор, тобі не треба до Львова приїхати?
<laughs> Не треба, слово, я тобі розказую. Зустрічаємося отут от десь вісім нуль п'ять, вісім нуль сім кожної суботи і неділі.
Ага.
І йдемо двоє.
А ви в котрій годині прокидаєтесь? А ну, в котрій годині прокидаєтесь?
Я стандартно покидаюся о п'ятій тридцять,
Так, та саме,
Пацани.
шоста.
п'ять тридцять.
Я, це, я тобі розказую, я нестандартно прокидаюся, я тільки в суботу і в неділю прокидаюся теж в п'ятій тридцять.
Сам.
А решта я так не прокидаюся.
Ну, у мене ж радіоефір ще, я ж на радіо працюю,
Да, да, тому це звично.
Так, у нас двадцять секунд.
тому в п'ятій тридцять так.
Друзі, дякуємо вам, що були з нами. Дякуємо, Слава, що завітав до нас е, в прямий ефір.
Дякую. Дякую.
Смакуйте, готуйте затишно. Ну і нагадаємо, що зустрічайте завтра наших колег.
Треба поїсти.
Це Руслан, Люда, Костя. Вони завтра з вами в ефірі. А ще нагадаємо, що завтра наші журналісти мають перевірити Укрзалізницю.
Ух ти.
Дізнатися, що ж там у нас за авторський чай, чи дійсно є фільтрована кава. Все на собі перевірять і вам, звичайно, в прямому ефірі все розкажуть. До завтра.
Папа.
Побачення.
Це дуже смачно, друзі.
Смачно?
Це
І по солі вгадала?
Так, да я ж тобі кажу. Та, та мені Свята.
взагалі супер. А що це за це курка?
А, чи курка, чи індичка? Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.